І так, сьогодні мова піде про американський преміум танк восьмого рівня. Це у нас M чотири Y, це у нас преміумний йох. Багато хто цим танком останнім часом цікавиться, тому що додали його недавно в боновий магазин за вісім тисяч бон. І цей у нас танк представляє дуже-дуже схожий танк е, на Ренегата. От. Дуже схожий по, по параметрам, по Т Т Х, але все ж таки Ренегат чуть буде покраще по особистим моїм відчуттям. Ну і самі подумайте, що ніхто би Ренегата вам е, за вісім тисяч бон е, не дав би в магазин. Тому дали такий от танк, він далеко не імба, на тверду е, сімку, сімку з десяти по особистим відчуттям. Е, покатав я е, покатав я вісімдесят два боя, дві тисячі дев'ятсот поки що середній урон. Ну, на Ренегаті чуть більше у мене. Ну, прикольний, в принципі, танк, але дуже він страждає е, в боях проти дев'ятих-десятих левелів. Тож пробиття у нас слабке, двісті п'ятдесят під калібр. Шишка на башні. Е, от самі головні мінуси. В принципі, від, від е, Ренегата його відрізняє такий е, особо виражений плюс, це його динаміка. Він дуже бадьоро повертається вліво-вправо, на місці крутиться, їде вперед, назад. Е, доволі бадьоріше в плані динаміки. От. Ну і катав я цей танк по обладнанню: стабілізатор, Т три турбіна, досилач. По польовій модернізації всюдихідне шасі по стандарту зліва, звукоізоляція зліва також по стандарту. І тут нетипова польова модернізація, це у нас ріжемо чуть-чуть е, швидкість зведення, але робимо менший круг. Тож розкид нуль тридцять п'ять, ну, таке собі. Ну і це максимальне. Максимальне, що ми можемо зробити. Понятно, що ми на прицілі цей танк катати не будемо. Він у нас грається в упорі. От. Так, ну і покажу вам два настрільних боя. Перший це у нас на мапі Хіммельсдорф проти дев'яток, проти восьмерок і сьомих левелів. У нас такий баланс якраз посередині ми. От. І рекордний бій на Йохі. шість тисяч вісімсот я тут зіграв е, демеджа. І якраз таки в цей день я готовий був цей танк дуже сильно нахвалювати. Мені він прям заходив, ну ви зараз побачите навіть чого. В цей день мені він дуже бадьоро якось грався. От. Сьогодні я вже його пограв гірше, мене вже почало більше закидувати проти десяток, такі сетапи неприємні, бої неприємні. Тут ще все У нас буде easy, easy настріл. Зараз побачите. Ну, їду я на гору. Чому їду на гору? Є сімдесят п'ять Тигермаус, ворожий взвод. Е, сімсот третій, Шкода. Ну, нема прикола їхати кудись в центр або на банан. двісті п'ятдесят пробиття під колом, нагадую вам. Ну, очевидь, що я цим машинам нічого не зроблю. От. Зустрічаю я тут кобру, просто дивіться, який шедевральний шот йому закидую. Ну, просто максимально рандомний. От, де, от часто буває на цьому танку, я не знаю чому, то що на американських танках конкретно це е, рідкісний такий момент, коли ми отакі вертухи закидуємо. На цьому танку реально можна. На цьому танку реально можна. Дивіться. Стріляю в лоб кобрі, попадаю йому в каток, збиваю каток. Перша тичка то вообще no comments. От, убиваємо кобру, вже має тисячу демеджа. Дві тички по кобрі, одна по єбру. І продвигаємося далі. Видно тут, що ворожа шкода п'ятиться назад, дуже жорстко боїться. І я ловлю момент, бачу, що по лівій стороні цього ворожого заїзда на гору тут сьомі левела два, ну, Пантера сьомого левела і Т двадцять дев'ять, по-моєму, навіть стоковий. Ну, я розумію, що це мій шанс. Лечу просто тараню, блочу, закриваю своїм союзникам, щоб соло їх убити. Ну це просто free damage. У нас броня В Л Д, Н Л Д хороша. Отак ми, дивіться, як я гарматою закриваю шишку. Е, в принципі, от такі танки якісь нижчі е, за нас по левелу або наших однокласників. Ми чудово таким способом танкуємо. Самі все бачите. Получаю я вже тичку на сто від нього, коли розвернувся кормою. І роблю прохід в ноги ворожій шкоді. Зустрічаю її, коли вона вилітає з цього такого балкончика. Е, ігнорю вже Т двадцять дев'ять, бо він мені вже не цікавий. І треба, потрібно в обов'язковому порядку розбирати ворожу шкоду, поки вона киде, бо вона дала дві тички по союзній Су сто п'ятдесят два. Це все, це все зрозуміло. От. Розбираю я тут шкоду, також починаю її закривати від своїх союзників, того що вона ще в перезарядці. Ну, це тупо мій демедж, я не хочу його комусь віддавати, скажімо так. От. І тим часом чотири триста демеджа, шістсот асіста. Це ми розібралися чисто е, з противниками на горі і продвигаємося далі. Видно, що на банані є танки з хпшками, це сто двадцять два Т М. І десь там був, ошивався Е сімдесят п'ять також. Е, або майже фуловий, або фуловий. От. Е, тут е, я дивуюся чуть-чуть, чому сто двадцять два дивиться сюди, але кидаю по-іншому сто двадцять другому, який володіє хпшечками. От. Успішно його добиваю і маю вже п'ять тисяч демеджа. Так, ну і по бою у нас майже рівний рахунок, сім шість. Е, користуюсь моментом, поки сто двадцять два відволікся, там вроді або в перезарядці, або просто заїхав, не дивиться, треба заїжджати, проїжджати далі.
Бачу я скорпа і хочу дочекати центр, того що знаю, що десь тут була сімдесят п'ятка, хоча б отримати інфу, що він там, де він там і так далі, тому подібне. Його немає. Е, видно, все, в моменті видно, де є сімдесят п'ятка, тисяча п'ятсот хелспойнтів. Ну і понятно, що тут десь скорп е, зліва, по ідеї, арта і недалеко також Су сто п'ятдесят два. Треба зараз підловлювати якось цього скорпіона. Бачите, без проблем мені скорпіон закидує е, тику в шишку. Я йому на фул ходу просто кудись теж закидую. Маю вже п'ять чотириста і стаю в цю позицію, так його підловити, якщо що, якщо він ще раз вийде, поки що, ну, чисто стою від башні. Зараз я відсвічуся, от, і він захоче вийти. Даю на чотириста дев'ять, ну і вже, в принципі, він для мене не цікавий. Е, хочу такий маневр зробити, просто заїхати лівіше по цьому провулку в Су сто п'ятдесят два. Су сто п'ятдесят два вроді хпшка є. Ну так, май-, майже мені на альфу. От, і підловлюю тут на реакції, чисто виходжу його, добиваю. Все, шість тисяч демеджа на екранах. Е, захоплюють у нас базу. Це захоплює базу є сімдесят п'ятка. Е, позаду сімдесят п'ятки в квадраті А чотири контролює його Вафентрагер. Там, напевно, цілить на горці е, нашого... Хто там? Проджетто, по-моєму. Проджетто, тяж, так. Е, ну, цілить його і арту контролить там. Ну, в принципі, видно, що сімдесят п'ятка от, стоїть на захваті, стоїть лбом. І видно тут знищеного Тигермауса, якраз таки можна під'їхати. Е, тут я ще в цьому моменті дуже сумніваюся, чи буду я взагалі його пробивати в нижній бронелист. Тож двісті п'ятдесят міліметрів пробиття, знову ж таки, розуміємо ми це. І сумніви у нас є. От. Е, він, оказується, грає на стоковій пушці від Тигра другого. Е, пробиття йому одне закидую. І в момент, от бачите, коли він на розкачці піднімає своє ен ел де, то, в принципі, можна спокійно його добивати. І дивіться, зараз е, трошечки отак от камеру відверну. Дивіться, я навіть не намагаюся по ньому давати. Я закриваю зараз свою уязвиму зону, стою від Тигермауса і все равно мене цей пацан дуже спокійно і дуже просто добиває. Непонятно куди, але в принципі, е, по результатам боя, коли я глянув його статистику, то я вже особливо не дивувався, скажімо так, бо у пацана срібна статистика, сорок чотири відсотки перемог. Ну і пере-, перейдемо до наступного боя. Так, next бій — це у нас мапа Застава. Тут уже повністю бій п'ятнадцять на п'ятнадцять восьмерок. Сетап добротний, ну, мапа добротна, в принципі, бачу, що Є три тяжика, ну і ще такі е, танки, як Суперперш. Ну, коротше, в принципі, буде тут е, якісь, якась двіжуха буде точно на цьому фланзі. Ну і розумію, е, що можна, в принципі, зіграти агресивно. Ніхто мені особливо помішати цьому не мав би. От. І їду я агресивно, пінгую, потрібна допомога, зразу піджимаюся під їхню оцю позицію на, на фланзі. От. Піджимаюсь, під'їжджаю, спокійно можу зразу виходити, давати перший шот по танкам, які тільки до мене під'їжджають. Опять ж таки, користуюсь своєю мобільністю. У них поляк, Т тридцять два, Т Г два, вони полюбе повільніші за мене. І отакі от фрішні тички, безплатні, безкоштовні, ми можемо на багатьох мапах давати, бо ми переїжджаємо на позицію перші. От. Е, три постріли вже реалізовую, тисячу сто демеджа, у відповідь нічого не получаю, і це прекрасно, це радує. Також видно, що на балкончику грає суперпоршень, і в момент, коли він відволікається на супротив, на союзників, які грають позаду мене, я можу так от, таким от способом виходити і наказувати його за неуважність. Ну, напевно, неуважність, так. От. І працюємо далі, дивіться. Тут я вже нагло просто в себе починаю вірити. От на цьому танку треба відчувати тонку грань. Коли в себе можна вірити, коли ні. Деколи, коли, в принципі, у тебе на старті боя все так от класно виходить, все йде як по маслу, даєш тичка за тичкою. Но не забувайте, що в один прекрасний момент з вами можуть зробити так. Ви пікаєте, ворожі танки просто залпом скидаються по вашій цій шишці на башні, і, в принципі, все, ви ХП втратили. І вже ви себе так впевнено почувати в бою не зможете, бо у вас вже, знову ж таки, нема хелспойнтів для вигідного розміну і так далі, тому подібне. Ви зрозуміли, про що я. Граєш там альт-прото позаду за домом, також можна його підловлювати. У нас піджатий Contradictions перестрілюється з ними. Далі намагаюсь тут суперперша якось підловити. Закидую йому тичку в борт, триста шістдесят дев'ять альфа проходить. Ну, я навіть не надіюся, що я в цьому бою настріляю більше, ніж три тисячі. Ну, по понятним причинам, бо в мене залишається на даний момент чотириста п'ятдесят хелспойнтів. Уже в розмін так нагло не вийде зіграти. І е, залишається тільки чекати таких м, ярко виражених, очевидних помилок від суперника. Того, що ініціативу сам уже не проявиш.
Так, видно, що там наверху щось шию десь вилазить, думаю, його на автоприціл візьму, якось вийду. Ну, бачу, що він там такий е, важкодоступній області знаходиться. Тим часом наш Contradiction уже вісімдесят хп. Я думаю, от собі е, таку е, чуйку, коротше, маєш, треба звалювати. От приходить мені конкретно ця ідея е, звідси е, просто розвернутися і поїхати. І в цей же самий таймінг Суперпершинг, як назло, який контролив до цього верх, е, переключає на мене свою увагу і не дає мені це зробити. Е, не знаю, може це навіть на краще. Може це навіть на краще, що я ж тут лишився. От. Поки що позиційне стоялово. Е, і вдається тут підловити поляка. Дуже повезло, що він мене не пробив або не попав туди, куди потрібно. І є навіть можливість ще раз йому закинути, але не дає вже гра, вже робиться рикошет. Що я його пробиваю і в нижній бронелист, і в верхній бронелист. Ну, не повезло просто. Все. Поляк порвався, починає під'їжджати. Даю йому шот на двісті вісімдесят п'ять, не проходить альфа. Залишається поляк шотним тридцять два хелспойнта. І вже під'їжджає союзний ІС три також. Тут поганий постріл по суперпершингу, можна було краще кинути. Ну і плюс він вчасно довернув башню рівно. От. Е, Добре, що під'їхав союзний ІС три і пушить зверху е, союзна млешка. Зараз суперпершинга вона збриє. І це нам чуть-чуть розв'язує руки, ми можемо якось нагліше зіграти тут. Тут на реакції зараз підловлюю поляка. Супер. Залишається Т тридцять два і позаду Альт-Прото. Т тридцять два шотна, Альт-Прото також наче. Ні, Альт-Прото на три тички мені. О, тут по Т тридцять два то лі через баг тичка не проходить, то лі що. Ну, мені здається, я навіть якби попав, то не пробив би його. От. Бачу, що Т тридцять два К Д, треба користуватися цим моментом, заходити в борт, е- на вірочку його добивати. Добиваю і клінчую Альтпрот. Альтпрот тим часом став шотним для мене, і все, в принципі, тараном йому знову ж сто тридцять хелспойнтів, сімдесят, добиваю і займає балкон Тигр другий. Мене не пробиває кудись в корму, я виходжу, просто шедевральний шот йому закидаю по катку, ну, з демеджем. Тигр залишається шотний, і зараз мені треба, щоб його добили. Все. Руки повністю розв'язані у нас. Фланг повністю виграний. І ми можемо реально впевнено вже їхати, пушити їхній респаун. Зараз полюбе хтось з зеленки їхньої буде вертатися на деф. І ми можемо ще чудово тут настріляти. Так що, пацани, кому подобається от такий от геймплей, який я показав в цих двох боях, можете сміло цей танк брати.
Але якщо ви берете от саме для фарма, то я би вам сказав задуматись. Якщо ви берете чисто для гри, у вас, допустимо, от схожі танки, які на цей Ренегат, Вазік китайсь-, китайський ще дуже схожий також, бо там триста шістдесят альфа, на Вазік поярче, то що в нього е, кумулі двісті дев'яносто. От. Е, цей танк більш такий, ну, якщо вам ці танки вище сказані набридли, можете собі для різноманіття взяти цей апарат, там на три міточки зіграти. Хто взагалі не має прем танків і задумується, що там з бонового магаза взяти, то все-таки, напевно, краще когось взяти об'єкта двісті п'ятдесят два для фарма конкретно. Конкретно для фарма. Е, от. Але цей танк чуть-чуть бодріший, чуть-чуть цікавіший, ди-, динамічніший, ну, прикольніший. От в плані геймплея на важких танках він себе так, ну, бодріше, бодріше почуває, не такий рандомний, як об'єкт, більш стабільніший, ну, знову ж таки, далеко-далеко не імба. І дивіться, бачу, я маю інфу, що Type п'ятдесят дев'ять з Full H P вертався сюди на респу, чуть-чуть я тут постояв, підловив момент, коли цей Type заїхав поглибше, я не світився, не палився. Type заїхав і вже, в принципі, з двох сторін розумію, що і з третьої цілить з одної сторони, з другої я. Вже, ну, розгубився, коротше, почав по полю кататися. Е, от. Таким танкам, як Тайпи, якісь п'ятдесят дев'ять, всякі остальні Ес Т вісім, е, пробивати нашого Йоха доволі тяжко. От. Якщо прям не вицілювати цю шишку, якщо якісь отакі е, перестрілки, прям, е, коли треба швидко зреагувати, то дуже легко вони всі танчаться. Бачите, Т три чотири три, він також навіть мені ту шишку не вицілює. Знову ж таки, з його розкидом тяжко в ту шишку попасти, можна його зрозуміти. Ну і чудово такі танки танкуються нами, нашою бронею, скажімо так. Всякі там іс-, іси шості, Т три чотири три, суперпоршні. Ну, коротше, коли ми попадаємо в топ, то ми можемо на нашу броню надіятись. Ну і вірити в те, що ми щось танканемо. От, все, в принципі, залишається дати шот по Т три чотири три. Фінал боя, шість п'ятсот настріляно. Фланг, можна сказати, майже в соло виграний only Йохом, в лапках, мною. От, результати боя перед вами, пацани. Ну і вирішувати вам, вирішувати вам, чи варто цей танк брати, чи ні. Все, всім дякую за перегляд.